Коні, люди та врожай. До нашої редакції звернулись аграрії, яким заблокував збір врожаю тандем поліції та прокуратури. Відбулось це ввечері п'ятниці, прямісінько перед вихідними, щоб ускладнити відбиття атаки та збільшити тривалість простою техніки. Аграрії кажуть, поля держпідприємства Кіровоградщини вони обробляють вже сьомий рік за офіційними договорами. Проте стабільно кілька разів на рік саме в моменті початку збору врожаю на поля приїжджають різні силові відомства. І кожен раз доводиться по колу доводити свою правоту, витрачати час, гроші, нерви. Та цього разу приїхала не СБУ або якісь високі органи, а локальна сільська поліція і другий заступник районної прокуратури під приводом анонімного дзвінка на 102. І цього вистачило, щоб припинити роботи та навіть опломбувати високовартісну техніку. Ми вирішили також не гаяти часу та рушили, як то кажуть, в поля наступного ж світанку. Баталія розгорнулась в Онуфріївській ОТГ, що розташована в Олександрійському районі. З радянських часів тут працює державне конярство. У спадок йому дісталися тисячі гектарів землі. Так як власної техніки підприємства немає, воно вступає в офіційну колаборацію з приватниками. Але ласий шматок привертає багато уваги з боку місцевої влади, кажуть у конярстві.
Каждый год у нас, как только сбор урожая, нам ставят палки в колеса. Каждый год. То у нас были проблемы с органами місцевого самоврядування. У нас незаконно перевели все земли в коммунальную собственность. Предприятие наше судилось и отсудило назад, перевели земли в государственную собственность, с коммунальной вылучили. То теперь вот такие действия.
Компанія, що надає послуги конярству зі збору врожаю, вважає, що саме від голови ОТГ йдуть всі атаки на підприємство.
Там все це було заколочено тільки онуфріївськими властями, онуфріївськими працівниками і ставлениками керівника Онуфріївського ОТГ. Там є такий Береза. Я думаю, що це все з його подачі.
За словами Олександра, голова ОТГ Береза неодноразово пропонував таку собі співпрацю, бо він також аграрій і не проти використати адмінресурс для примушення до цієї самої співпраці.
Робіть або зробіть мені щось на моїй землі, або ще щось там. Ну, співпраці, такої співпраці. Він в відкриту ж не скаже, що дай мені грошей. А от співпраця така яка виліється потім нам в гроші. Нам це виліється, виливається все в кошти. Люба співпраця, заїхати йому з дисковати чи ще щось, що він там має на увазі. Він теж має свою землю і теж піклується про свій карман.
Онуфріївську селищну раду очолює Віталій Миколайович Береза. На сайті громади є його біографія. Кінець 80-х застав членом одного колгоспу, потім був агрономом іншого, який врешті-решт перетворився на ТОВ «Оберіг». В нульових агроном з 12-річним досвідом чомусь раптово переходить на посаду звичайного механіка в держпідприємство «Онуфріївське лісове господарство», де працює до моменту обрання головою селищної ради в 2020 році. Але дещо доволі цікаве чомусь не позначено в офіційній біографії, хоча є у відкритих джерелах. Так YouControl знає ФОП Береза Віталій Миколайович, який був зареєстрований саме мешканцем Онуфріївки. Враховуючи масштаб населеного пункту, навряд чи це співпадіння. З ФОПом пов'язані 28 земельних ділянок загальною площею приблизно 200 гектарів. Всі вони розташовані саме в Онуфріївському районі. Частина у приватній власності, частина в державній, частина в комунальній. Так от, в комунальній власності знаходиться більша половина всієї площі ділянок. Нагадаю, що саме до комунальної власності Онуфріївська ОТГ Берези намагалась вивести державні землі конярства. Також цікаво, що ФОП офіційно було ліквідовано в 2020-му, саме тоді, коли Береза очолив селищну раду. Таке от співпадіння. Але в мережі я знайшов перелік договорів оренди казенної землі повним тезкою Віталія Берези в Онуфріївському районі терміном до поточного і навіть 2039 років. І всі вони були укладені саме в той період, коли пан голова перевівся з приватного аграрного підприємства звичайним механіком державне лісове господарство. Та й з позицією агронома в колгоспі, який перетворили на приватну фірму, пан Береза також дещо злукавив, бо він був одним із 10 засновників того самого ТОВ «Оберіг», вклавши в 2000-му лише 740 гривень, що становило 10% від загального статутного капіталу. Ну і перевівся він до лісгоспу, бо ТОВ «Оберіг» обанкрутили саме того 2006 року. А ще пан Береза в 2018-му був співзасновником фермерського господарства «Агронива 2018». Після обрання головою селищної ради він переписав свою половину фірми на Аліну Володимирівну Березу, яка фігурує родичкою в його декларації. Так само він вчинив і з іншим фермерським господарством «Агролан К», яке заснував одноосібно в 2015-му. Та й з політичним шляхом не все так просто. До ОТГ він пройшов від «Слуги народу», а от в далекому 2015-му намагався стати депутатом обласної ради від проросійської ОПЗЖ.
І це лише біглий огляд відкритих джерел для підкріплення слів про аграрний інтерес. Якщо коротко, то Віталій Береза в 90-ті перейшов з одного колгоспу до іншого, який за його участі перетворили на приватну фірму, а потім обанкрутили. Далі він оформився механіком в державному лісгоспі та перетворився на доволі успішного аграрія. Як для агронома збанкрутілої компанії, вистачило навіть на політичні амбіції та вхід до влади всієї ОТГ. Така от прибуткова посада звичайного механіка.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Але повернемось до врожаю конярства. Якщо потенційним ініціатором наїзду Олександр називає Березу, то от вістрям атаки вважає другого заступника прокурора Олександрії Сергія Середу. І це схоже на правду, бо слідом за поліцією на анонімний виклик 102 чомусь приїхав саме він та фактично керував копами. Нагадаємо, на той момент не було ані кримінального провадження, ані навіть даних у ЄРДР по виклику. Та й тандем правоохоронних органів наче й не хотів розбиратися в ситуації, хто саме збирає врожай конярства.
Ну, кажу, ось поспілкуйтеся, даю йому телефон. Дзвоню по телефону директору конзавода Оксані Володимирівні Радіоновій. Я не знаю, я не розумію, нічого не розумію. Я запитую, що ви з такою освітою знаходитесь на такому посту і не розумієте, як можна поспілкуватися по телефону з директором конзавода. Він: я нічого не розумію. Це мені так відповідає зампрокурора.
Ось це зліва офіс конярства, а ось це праворуч – відділ поліції. Між ними кілька метрів. Та й Онуфріївка є невеличким селищем, де всі один одного знають. Та схоже, що того вечора поліціянтам на чолі з прокурором Середою потрібно було не перевірити анонімний виклик, а треба було будь-яким чином відкрити кримінальне провадження та зупинити збір врожаю. Бо й приїзд директорки конярства на поле, яке знаходиться у підприємства в праві користування, нічого не вирішив.
Вопрос, на основании чего они не предоставили никаких документов, кроме корочки, ну, удостоверения, я извиняюсь, зампрокурора Середы Сергея Сергеевича. И требуют пакет документов на землю, на право збирання урожая, на сам урожай.
Настав час почути другий бік та познайомитись ближче з дійовими особами тандему поліції та прокуратури. Спершу рушаємо на поле. Там двоє поліцейських сторожать опломбовану в статусі тимчасового вилучення техніку.
Два приїхали?
Ні, ми охороняємо місце події.
Місце події.
Техніка опечатана, ми її охороняємо.
А в чому заключається подія, ви не знаєте?
Всі питання до слідчого, до начальника СПД.
Тобто ви вчора тут не були?
Ні.
Угу.
А зараз слідчі на місці?
Ну, СПД.
Їдемо до відділку поліції шукати слідчого. Поки чекаємо його на ганку, під'їжджає тимчасово виконуючий обов'язки начальника. Каже, перевівся нещодавно. Він також був на полі під час, як то кажуть, події.
Надійшло повідомлення, да, про те, що якісь представники якоїсь фірми убирають землі конярства України. Дані землі є державні. Виїхавши на місце події, відреагувавши, слідчо-оперативна група попрохала надати документи, які дадуть пояснення, підтвердять факт закону збирання урожаю. Ніхто цих документів не пред'явив і не надав. Після чого там приїхали представники ще прокуратури, почали спілкуватися, приїхала директор кінного заводу ОКЗ-175 Радіонова, яка теж не надала ніякі відповідні документи.
Тобто, як мінімум, начальник поліції визнав, що знає, що поле належить конярству. Далі вийшов і слідчий.
Євгеній Віталійович, а коли було відкрито кримінальне провадження? Вчора чи сьогодні?
Сьогоднішній.
Сьогодні.
Сьогодні так зареєстроване. За даним фактом буде проводитися перевірка, так як на місці події, після того, як надійшло повідомлення про даний злочин, скажімо так, жодна особа не дала жодних пояснень, відмовився від дачі пояснень, жодних документів на право збору урожаю на даній ділянці земельній не було надано, тобто для встановлення всіх обставин потрібно проводити досудове розслідування, чим ми будемо надалі займатися.
Тобто пан слідчий підтвердив, що кримінальне провадження начебто відкрито наступного ж дня. Задля цього він навіть у суботу не проти попрацювати. Нагадаємо, офіс конярства буквально за рогом, тому ми покликали директорку. Почувши, що кримінальне провадження вже відкрито, вона погодилась пройти разом зі слідчим всередину та надати всі документи. Але спершу трохи полеміки, куди ж без неї.
Організація яка громадська?
Раз на це вже прийшло.
Ага.
Ну давайте, ну спросіть і ви документи.
Та ми спитаємо.
Ну, спитайте, будь ласка.
Ну, ви ж взагалі не питали, хто вам подзвонив.
Тим паче ці.
Анонімний виклик на планшет, збір урожаю зупинили.
Ні, ну анонімно, я вам сказав, що прийшло, да, прийшли, виїхали, відреагували на дане повідомлення.
Зразу опломбували техніку, вилучили.
Ну, це у нас процедура така.
Ну, не було відповідних документів.
Ну, тобто, процедура слідства, якщо ми.
Ну, ми можемо з вами довго тут спілкуватися.
Да, дуже.
Є кримінальне провадження, є керівник. Давайте, хай вони поспілкуються. По суті, ви до кримінального.
Але, як з'ясувалось, і слідчий, і начальник поліції злукавили. Навіть на той момент кримінальне провадження ще не було відкрито, його лише склали та подали на підпис. Тому й цього разу директорка конярства такі бажані копами документи не показала. Тут я зупиню нашу історію. Мабуть, ви, як і я, задались питанням, чому ж пані Оксана не показала документи ані ввечері п'ятниці, ані наступного дня. Відповідь мені підказали експерти. Слідкуйте за руками.
В кримінальному провадженні можна написати ледве не що завгодно. Потім просто закриють справу, скажуть, що помилилися, але часу це може зайняти багато. Якщо вже поліція на чолі з прокурором вирішила йти ва-банк, то документи би їх не спинили. Навпаки, на кону арешт техніки. Без рішення суду її можна лише тимчасово вилучити, а до суду треба йти з кримінальним провадженням. Якщо додати до нього ці самі договори з приватниками, буде набагато більше шансів, що суддя дасть добро на арешт техніки на час слухання справи. Саме тому вже досвідчені у відбиванні свого врожаю держпідприємці чекали на повністю відкрите провадження, а документи вони притримали для суду, щоб вже там показати та відбити арешт комбайнів. І скоріш за все тому й помилились копи, які декілька разів на ганку відділу запевнили нас, що провадження вже відкрито. Такі от процесуальні хитрощі.
Весь пакет документов у меня есть. У меня есть вытяг на речевое право на земельные участки. У меня есть договора с фирмой, которая предоставляет нам услуги по сбору урожая. Но все-таки мы должны придерживаться буквы закона. Сегодня у нас следователь как бы приходил ко мне, начал задавать вопросы тоже, ну, просто, если так можно выразиться, вопросы от себя. Давайте разберемся в данной ситуации. Я ему говорю, а что, какая ситуация? Вы мне покажите криминальное провадження відкрите.
Та якщо поліція хоч і схоже, що хитрує, але доволі вміло користується бюрократією та деякими протиріччями в законах, бо фактично анонімний дзвінок здатен ініціювати обшук та вилучення приватного майна без рішення суду, то от прокурор дещо помилився. По-перше, дивує сама оперативна синергія поліції та прокуратури. Інколи навіть внесення даних до ЄРДРу доводиться протискувати через суди. А тут дзвінок на 102, анонімний, і прокурор в п'ятницю фактично вже по закінченню свого робочого дня мчить на місце, наче Бетмен. При цьому незрозуміло, в якому саме статусі він знаходився на полі, коли кримінальним провадженням ще й не пахло, і з якого такого права, зі слів фігурантів події, він розмахував ксивою. Щось когось вимагав та ледве не керував поліцію. Ці питання ми й вирішили йому поставити особисто. Сергій Сергійович Середа працює другим заступником в прокуратурі Олександрії. Ось його сторінка у Фейсбуці. Сам з Харківщини. До Кіровоградщини перевівся відносно нещодавно. А ось і сам пан Середа разом з родиною. Рушаємо до Олександрійської прокуратури. Субота прогнозовано закрито. Це слідчий може у вихідний день поїхати писати провадження, щоб якомога скоріше встигнути подати до суду на арешт техніки. На вікні прокуратури бачимо й графік. В п'ятницю взагалі короткий день до 16:45.
Та це не завадило пану Середі поїхати до державного поля, розмахувати посвідченням і зупиняти збір врожаю через анонімку на 102. Але ж ми завзяті, тому повернулись в понеділок, прикинувши, що після суботи на нас вже вряд чи хто буде чекати. Так і сталося. Виявилось, прокурор Середа рахується заступником в Олександрійській прокуратурі, але очолює її відділ у Світловодську. Вирішуємо поговорити з його начальником. Може, то він послав Середу на поле після роботи.
Прийому громадян немає, керівник.
А ми не громадяни, ми не прийом. У нас редакційне завдання. Згідно з Конституцією України, журналісти,
Громадяни — це якщо людина звичайно звертається. А ми ж приїхали
інформаційне агентство «Стоп корупції». У нас навіть редакційне завдання є. Давайте ми якось пройдемо все ж таки. Ось так, наприклад.
Доброго дня. Вибачаю. Можна вас 5 хвилин часу?
Коментар коротесенький, та ми поїхали шукати Середу.
Що? Добре, добре, дякую.
Поки чекаємо, трохи розговорюємо охоронця. Поза кадром той зізнається, прийому громадян насправді тут же давнесенько не було.
Це він?
Да. Керівник Олександрійської філії прокуратури.
А прийом він також там проводить, ось у нього написано з 10 до 12.
Я не можу вам сказати, я знаю, що у нас то карантин, то військовий стан, прийому громадян немає.
Не було, да. Останні 4 роки.
Звертатися тільки в письмовому або в електронному вигляді.
Чекаємо на коментар начальника десь півгодини, та замість нього виходить його підлеглий, черговий прокурор, і пропонує поговорити.
У полі.
Так ви ж мене не знімаємо.
А ми все фіксуємо, всю розмову.
Ми ж не коментуємо, я ж не даю коментар.
Ну тоді це буде безглузда розмова. Нам потрібно дізнатися коментар, чи давав вказівку керівник цієї прокуратури, і взагалі, яким чином пан Середа опинився поза робочим часом на виклику 102 на державному полі, демонстрував посвідчення, вимагав якісь документи.
Не отримавши коментаря від чергового, вирішуємо йти на пролом до начальника, наче прокурор Середа, блокуючи державний врожай, бо вже знаємо, як тут ведуться прийоми. Трохи опору і черговий змушений покликати начальника. Той нервує, щось каже про режимний об'єкт і виходить з нами в фоє. Добре, ви давали вказівку пані Середі їхати на поле ввечері?
Ніхто нікому ніяких вказівок не давав.
А що їм там? Тоді прокоментуйте тоді вашому підлеглому.
У вас є якісь питання з цього приводу? Будь ласка, звертайтеся офіційно, напишіть заяву, ми її розглянемо у встановлений законом термін і надамо вам відповідь.
Ви знаєте про це, що
Далі була розмова по колу. Ми просимо коментар, нам кажуть писати заяви і все в такому роді. Але головне ми і так дізнались, начальник Середи не давав йому вказівку їхати на виклик 102 та блокувати врожай. Їдемо до Світловодська, тут взагалі якийсь сюр. Прокуратура розташована в одній будівлі з поліцією. Черговий виконує роль охоронця від громадян та ледве не секретаря приймальні прокурора Середи.
Телефонуємо йому, спитаємо.
Давай.
А ви домовлялися?
Ні, не домовлялися. Ми його шукали за місцем роботи в Олександрії, але сказали тут.
Цікава система: фоє з віконцем чергового поліції, дві двері на магнітних замках. Направо підеш – в поліцію потрапиш, наліво – до прокуратури. Але все тільки через фейс-контроль. Як і в Олександрії, заводимо розмову, тільки тепер у якості охоронця Середи виступає поліцейська. Вона називає цю будівлю помешканням і, який сюрприз, пропонує поїхати до Середи на прийом в Олександрію. А зараз вийде, ви ніколи не здогадаєтесь хто – черговий прокурор.
Прийом 28 числа, зараз черговий прокурор.
Та вони мене на прийом не йде.
Тобто, вибачте, а тут виходить так, що
Зараз прокурор, черговий прокурор.
Дивіться.
поліція, ми розуміємо, який об'єкт. Виходить так, що до цієї прокуратури не може потрапити громадянин просто так з вулиці прийти, не пройшовши ваш контроль. Так я розумію?
Ну, не то, що наш контроль.
Ну ви ж зараз нас не пропускаєте.
Ні, не допускаємо.
А як так виходить, що ми ж до прокуратури, а не до поліції?
Да, ну ти ви ж по нашому помешканню йдете, ви піднімаєтесь по нашій адмінбудівлі.
Так прийдіть з нами.
Далі знову трохи полеміки, знову очікування, знову черговий прокурор, який не може нічого прокоментувати по нашому питанню. І знову нам обіцяють, що попросять начальника вийти до нас. Тільки тепер начальник сам пан Середа. Та прочекавши півгодини, ми вирішуємо і тут йти на пролом. Впіймавши момент, коли когось таки пустили наліво, рушаємо за ним. Наче в комп'ютерній грі сподіваємось дійти до останнього боса, але неочікувано стикаємось ще з одними залізними дверима на замку. Дзвонимо, дзвонимо і вже втрачаємо надію, аж раптом з'являється він, сам прокурор Середа. Далі було 8 хвилин розмови по колу. Пан Середа прикривався процесуальним кодексом, казав, що наразі він здійснює контроль за кримінальним провадженням. А коли його питали, що він робив на полі в неробочий час до його відкриття та на якому праві керував поліцію по виклику 102, починалось нове коло. П'ятницю о 6 вечора закінчився робочий день, не було ще жодного кримінального провадження. Чому ви показували посвідчення та зупиняли роботи?
Дивіться, є кримінально-процесуальний кодекс, яким передбачено відповідні дії як слідчих, так і прокурорів.
Так.
На той час був здійснений виїзд на землі державного підприємства. Державне підприємство у нас що повинно бути мати?
На засадах чого? Виклик 102 був лише.
Так, 102 був виїхало.
Ви їздите як прокурор на 102?
Слідч. Я не позбавляюсь можливості виїхати на вказане.
Як приватна особа.
Ні. Як процесуальний, а даний час я процесуальний керівник у цьому провадженні.
У вас були повноваження? Це зараз, то його ще не було.
Оля, я вам ще раз розповім і скажу, є кримінальний процесуальний кодекс, яким передбачено відповідні дії як прокурора, так слідчого та дізнавача.
Чим ви керували в п'ятницю? Так. Не було ще ні слідства, ні РДР, нічого. Був виклик 102.
Огляд з місця події до реєстрації відомостей в ЄРДР надає повноваження як слідчому, прокурору, так і дізнавачу внести відповідні відомості в течение 24 годин.
Так. При цьому внести відомості чи вимагати документи і зупиняти роботу?
Дивіться, проводився огляд слідчим.
Поліцію.
Поліція, так.
Так. А ви там що робили?
Ну як це що?
У вас же робочий час закінчився. Ваш начальник сказав Олександрій, що він вас туди не відправляв. Чому ви туди приїхали?
На якомусь колі пан Середа заплутався та втомився і, звичайно, запропонував звернутися із заявою. Ну, ми й написали, але не до Середи або його начальника. Ми написали звернення до Офісу Генерального прокурора та до Державного бюро розслідувань. Може, вони зможуть розговорити прокурорів Олександрії та дізнатися, чому Сергій Середа примчав з самого Світловодська до Онуфріївки після закінчення свого робочого часу на анонімний виклик поліції, щоб особисто заблокувати збір державного врожаю. Також юристи конярства вже написали скаргу до суду на дії слідчого Онуфрієнка з вимогою розблокувати роботу. Тим часом збитки через прості техніки вже сягають сотень тисяч гривень, а врожай соняшника на сотнях гектарів на мільйони гривень ризикує бути втраченим, якщо просто піде рясна злива.